Із початком війни благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви започаткував проєкт «Стійкість і розвиток». Ідея ініціативи полягає у тому, аби потурбуватись про дітей краю та внутрішньо переміщених осіб, надати психологічну підтримку та навчити їх боротись із стресом. У 6 навчальних закладах Хмельниччини з'явилися безпечні простори. Там проводять заняття із психологічного розвантаження для учнів.
Дякуємо тим керівникам навчальних закладів, які погодилися і, незважаючи на різні обставини складні, виділили ці приміщення, які ми обладнали і навчили фахівців із цих навчальних закладів для того, щоб вони працювали у цих приміщеннях із дітьми, з викладачами і з батьками.
Проєкт видався успішним, тож його вирішили продовжити ще на 3 роки. Та вже підписали меморандум із 6 навчальними закладами краю. Відтак подібних просторів стане більше. У гімназії номер 21 в обласному центрі вже функціонує така кімната. Директорка ділиться, для учнів це стало особливим місцем.
Це слова учнів гімназії, власне, учнів початкової школи. Бо діти початкової школи, знаєте, це як аркуш паперу. Вони чисті, щирі, відверті, вони багато обіймаються, в них багато любові. Тому вони кажуть, що от коли їхній рівень емоційний вже зашкалює, то вони кажуть, ви не бачите, нас треба вести в кімнату любові і заспокоєння. Тому між колегами ми так і називаємо не четверта аудиторія, а кімната любові і заспокоєння.
Заняття, які проводять у просторі, розробили працівники Києво-Могилянської академії. Програма поділена на 7 блоків. Під час занять діти навчилися ненасильницької комунікації, боротись із страхами, як керувати агресією та багато чого іншого.
Потреба така, звичайно, є, тому що зараз такий час, що все більше і більше дітей потребують таких роботи з психологами, підтримки в освітньому процесі.
Вже цьогоріч такі безпечні простори з'являться у школах Хмельницької територіальної громади, Іванковецькій спеціалізованій номер 32 та гімназія в Городку, Старокостянтинові, Дунаївцях та Меджибожі. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».